Патріотичні пісні про Україну, захисників, авторська музика та лише оплески глядачів. Благодійний концерт на Черкащині провели напередодні. Різні гурти збираються тут, аби підтримати військових та допомогти їм.
Сюди запрошені були гурти з Черкас, з Руської Поляни, наш гурт, основний концерт на наш гурт.
Для глядачів виступають відразу чотири черкаські колективи: «Вільний вітер», «Новий день», «Базиліо має рацію» та «Сага». Грають на барабанах, синтезаторах, гітарах. А ось і найменші учасники – артисти колективу «Новий день». Керівник розповідає, це родинний гурт. Усі учасники – його діти.
У нас солістка сьогодні Катя співала, на бас-гітарі Даник, на гітарі Міша і на синтезаторі у нас був Андрюша. У нас репертуар такий дитячий, про маму, про Дух Святий, співали про наших захисників і інструменталочку.
І настрій підіймають, і благодійну справу роблять. Упродовж концерту збирають понад сім тисяч гривень. Всі кошти передадуть волонтерам для Збройних сил України, бо кожна гривня наближає нас до перемоги.